Доброго ранку, мої любі сонечки! Знаєте, тепер відбуваються просто дива, і це ми робимо разом з вами. Як тільки повітряна тривога вчора було багато, автоматично моя душа з'єднується з вами, і ми зразу стаємо цим золотом, якраз захистом в Україні, уявляєте? Я, напевно, відчуваю і знаю, так як і ви. Я так відчуваю, що ви так само включаєтесь в цей момент автоматично. Тобто, от така робота була нами пророблена. Пам'ятаєте, ми з вами проводили богослужіння, і оцей захист стався з нами. Це просто неймовірно. І я написала про це, що тепер Україна під захистом, тому що ми його з вами створили, мої сонечки. Ви своїх сердець, частиночки, ми всі з'єдналися, і разом це тепер автоматично включається. Такого ще в Україні не було, взагалі ще зі мною такого не було. Я дуже щаслива, що це з нами сталося. <laughs> Слава Богу! Тепер Україна переможе вже і на фізичному рівні, і буде світити, і буде максимально захищена нашим світлом, яке в нас проявилось. Слава Богу! Люблю вас, мої сонечки. Будьте собою, любіть Бога, любіть себе, ідіть своїм божественним шляхом, слухайте своє серце. І щодо ще попередньої моєї публікації, я ще раз повторюю, що е, та людина, про яку я говорила, е, вагнерівці, так, і та людина, яка була очільником, вона є мертва. Ви можете писати, говорити, я не знаю, хто що говорить, але я вам говорю це стовідсотково точно, тому що ви розумієте, що я таке знаю, бачу, і мертву людину від живої я вмію автоматично і точно побачити і знати. Тому це в мене спрацьовує теж дуже швидко. Я не знаю, хто що пише, як пише. Я ділюсь завжди тим, що я знаю точно, і що я бачу, і те, що потім відбувається. Хто вже багато років зі мною, ви знаєте, що воно так потім і відбувається. От. Але це не саме головне. Саме головне, щоб ми сіяли в своєму серці світло, тепло і радість, щоб там не було зла ні до кого, навіть до наших ворогів. Люблю вас, сонечки.